І не надає перепочинку, і поки світ рухається в пошуках рішень, напруга тільки зростає. Країна продовжує воєнний стан до року. Посланці Трампа висаджуються в Парижі для мирних переговорів, а руйнівні поштовхи струсають Узбекистан і Афганістан. Поштовхи не просто геологічні, а геополітичні. Саме тут, зараз, ви залишаєтеся в курсі фактів, які переосмислюють глобальний сценарій, а не просто новини, вони є частинами головоломки, яка стосується всіх нас. Українська відповідь не забариться. Після ракетного удару по МОХ українські броні іли не залишилися безкарними, стратегічні об'єкти усі були вражені з хірургічною точністю. Артемки, які ширяться мережами, не брешуть, безпілотники вибухають у Іванівської області. Саме там, де дислокується ракетна бригада Росгвардії, та сама, яка, за даними української розвідки, організувала боягузливий напад на мирне населення у вербну неділю. Голова ВІРЛО Буданов уже попередив: хто пролив українську кров, той заплатить. Рахунок виставляється, але війна – це не лише відплата. Також стосується території. Тут баланс, здається, похилився. Останні дані свідчать про значний відступ українських сил в районі Курська. Якщо в серпні минулого року Київ контролював майже 1000 квадратних кілометрів російської землі, то сьогодні ця цифра впала до трохи більше. Аналітики проекту підтверджують, московські війська нещадно наступають, витісняючи українців з ключових позицій, таких як територія навколо Суджа, що колись було чудовим моментом для майбутніх переговорів, тепер зникає між контратаками та стратегічними втратами. Тим часом дипломатія діє за лаштунками. Париж стає ареною для гри з високими ставками. Емісари Дональда Трампа, такі як Марко Рубіо та Стів Віткофф, останній часто відвідує Москву, висаджується уранці, щоб обговорити припинення вогню. Віткофф, який нещодавно зустрічався з Путіним, зараз зустрічається за кордоном, тоді як Державний департамент скоротив фінансування глобальних проєктів, ще більше затягнувши економічну петлю. Левієві нікого не дурять. Верховна Рада продовжила воєнний стан, а Зеленський наполягає, мобілізація триває. Відповідь Кремля іронічна: київський режим намагається чіплятися за і без того розслаблену структуру, каже Дмитро Єсков, повторюючи критику Порошенка щодо зростання авторитаризму на українській землі. В Сполучених Штатах війна політична. Джо Байден вийшов із остракізму, завдавши риторичного удару Трампу та Ілону Маску. У відвертій промові колишній президент звинувачує нинішню адміністрацію в демонтажі американської системи соціального захисту. Менш ніж за 100 днів вони завдали шкоди, яка, здається, робота десятиліття, сказав Байден, посилаючись на масові звільнення в департаменті соціального забезпечення, скоротили співробітників, у тому числі найважливіших спеціалістів. Результат – бій систем, затримки виплат, мільйони громадян у заручниках задушеної бюрократії. Тим часом Держдеп затягує фінансову петлю, урізаючи кошти та чинячи тиск на союзників. Що все це означає для вас? Те, що світ кипить, і кожен рух, чи то безпілотник над Іваново, чи землетрясіння в Афганістані, чи зустріч у Парижі, має силу переписати майбутнє. А лишайтеся на зв'язку. Поділіться цим аналізом, Адже якісна інформація – не краща зброя проти дезінформації. Ваша думка має значення в коментах, дискусія, запитання. А ми краще розуміємо закулісся влади. Тепер перейдемо до деталей, які вам ніхто інший не розповість. Почнемо з Риму. Вранці квітня Росія почала масований наступ, майже сотня безпілотників вторглася в українське повітряне простір, починаючи з Чорного моря, Уська, Рянська і навіть Римовсько-Октарська, Ета, Уми, Дніпропетровськ і Полтава та Одеса. Але на цьому не зупинилося. А наступного ранку 4 авіаційні бомби впали на Херсон, місто, яке Москва наполягає називати своїм, але не може контролювати. Таки велися непросто з повітря. Центром міста прокотилася російська артилерія. Під час виступу ледь не потрапив голова місцевої військової адміністрації. Один артилерійський удар, як ви бачите, сказав він, коли на задньому плані лунають вибухи. І не дає перепочинку навіть тим, хто намагається лідирувати серед хаосу. Країна відповідає відповідним чином, обіцявши реванш, вдарили по ракетній бригаді, відповідальній за наступ на Уми. А відео видно, як над вибухають безпілотники. Це чітке повідомлення. Ті, хто атакує мирних жителів, не залишаться безкарними. Полковник у відставці Оман Вітан категоричний, якби безпілотник влучив у паську вежу в Кремлі, це було б уроком. Тому що звідти йдуть накази вбивати українців, звідти планується ця геноцидна війна. І бригади, чи будь-які інші, просто виконавці. Поки ми не дійдемо до командного пункту в Москві, бомбардувань не буде. Припиняться. Жорстка заява, але така, яка відображає розчарування країни, яка бачить, які міста руйнуються, поки світ обговорює дипломатію. А раз виникає питання, як далеко зайде ця війна, скільки країна втрачає позицій під Курськом. Росія нещадно просувається вперед, а переговори в Парижі все ще залишаються невизначеними. Ясно одне – ціна миру або перемоги буде оплачена кров'ю та стратою. Ти, який слідкуєш за кожним рухом, є частиною цієї історії. Не залишайтеся осторонь. Діліться, коментуйте, вимагайте відповіді, тому що коли світ тремтить, саме інформація тримає нас у вертикальному положенні. Оки Ахід бореться з обіцянками та відступає. Росія наступає не лише з танками, а й з невблаганною стратегією задушити кожного, хто наважиться кинути і виклик. Мішенню зараз є не лише українські окопи, а ті самі стовпи, які підтримували американський вплив у світі. Вашингтон перекриває кисень проектам, які до вчорашнього дня були вітриною його експортованої демократії. Мільйонів доларів, яку ціну вирішив заплатити Білий дім, щоб поховати ініціатив від антифейкових програм Елиті до проектів боротьби з дезінформацією в Білорусі, Узбекистані та Бразилії. У тій самій Бразилії, де західний наратив наполягав на тому, щоб диктувати, що правда, а що хибність. Але це не зупиняється на цьому. Острий ніж бюджетних скорочень також вдарив по незалежних в Європі ініціативам у таких країнах, як Болівія, Іван і Уніс. Усі вони залишилися на призволяще.
Що каже Держдеп? А чекайте, поки президент вирішить, відповідає прес-секретар Емірюс із холодністю людини, яка знає, що за лаштунками гра вже вирішена, і які витікають передчасно, неправильно або базуються на сумнівних витоках. Ручно, правда, тим часом європейські союзники, які десятиліттями залежали від американської парасольки, починають відчувати тягар зради. Трамп не приховує свої зневаги до тих, хто не прогинається. Якщо говорити про криві, то відносини між Трампом і Зеленським залишаються схожими на порохову бочку. Після скандалу в Овальному кабінеті, того самого, в якому українського президента принизили в власному обличчі, Європа спробувала дати меседж Зеленського, який покинув Вашингтон з порожніми руками, прийняли в Лондоні з королівською пишнотою прем'єр-міністр і навіть король Карл розгорнули для нього червону доріжку. Я пас Трампу, який, як пише, кипів від злості. Для старого континенту другий термін для республіканця неможливий. Це попередження про геополітичне цунамі. Гадайте лише перші дні свого правління у році від загрози вийти до торговельної війни, від країни до Гренландії Трамп переписав правила гри з чітким повідомленням: Європа залишається самотньою. В той час як дипломати потопають у суперечливих заявах і нічних дописах на Акосія насолоджуватися хаосом. Символ цієї епохи цинізму. Корупціонер стає героєм війни. Колишній заступник губернатора Тюменської області В'ячеслав Ахрін, затриманий за отримання мільйонів рублів хабара, отримав другий шанс обміняти в'язницю на український фронт. Контракт з Міноборони усі не тільки звільнив його, але зробив із нього зразкового солдата, а справу проти нього зручно закривають. Початковий план перебувати під домашнім арештом, реальність о арешті, ого, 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 а таких регіонах, як Фергана, Самарканд і Ташкент, поштовхи відчувалися з достатньою силою, щоб нагадати нам: нестабільність не вибирає кордонів. Говорю, все ще думає, що в безпеці. Кожне скорочення американського бюджету, кожне геополітичне потрясіння, кожен корупціонер, перероблений у солдатів, є ознакою: світ, яким ви його знали, розвалюється. Екарінчик вимагати прозорості, оставте під сумнів розповіді, оділіться правди, ОВ, О, відключарися зараз, а наступна вистава могла б визначити все. В, О.